Виставка C E S у Лас-Вегасі почалася з битви смарт-телевізорів. І L G і Samsung показали прозорі пристрої. Проте, на думку критиків, перемогла компанія L G, яка продемонструвала перший у світі бездротовий прозорий OLED-телевізор. Узагалі на виставці було безліч гаджетів на основі мобільних та сумісних зі штучним інтелектом чипів. Наприклад, цей від компанії Holo A I. Він дає змогу за лічені хвилини створити власного цифрового двійника, використовуючи ШАІ. Усе, що потрібно, це селфі та голосові нотатки в додатку для телефона. Ще один інтелектуальний гаджет – маска для обличчя, яка допоможе зберегти приватність важливого дзвінка. Нова безшумна маска Skyted використовує аерокосмічну технологію для поглинання звуку, забезпечуючи тихі та конфіденційні дзвінки та онлайн-зустрічі. Косметичний бренд L'Oreal продемонстрував на виставці нові технології, вбудовані в його новий фен. Airlight Pro поєднує інфрачервоне світло з повітрям для швидшого сушіння волосся і споживає на тридцять відсотків менше енергії проти звичайних фенів. Японський стартап Holoch показав програму, яка дає користувачам змогу створювати реалістичну голограму за допомогою iPhone Pro. На C E S також показали найновіші високотехнологічні кухонні гаджети, зокрема роботизовані ресторани, пристрої для домашнього копчення та барбекю зі штучним інтелектом. А цей пристрій для змішування коктейлів під назвою The Premier позбавить бармена необхідності запам'ятовувати рецепти.
Up this, place the capsule inside, and then press down. Really handy, and you just hit mix.
У його пам'ять уже закладено близько шістдесяти напоїв. C E S, або виставка споживчої електроніки, проходить у Лас-Вегасі щорічно на початку січня.